Друзі, всіх вітаю і пропоную вам прогноз на травень місяць від колоди «Колесо року». Я зараз викладу вісім карт. Ваша задача сконцентруватися і обрати ту, яка на вас дивиться. Це і буде прогноз для вас на останній весняний місяць. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, отак гарненько викладаю. Трохи поверну. О, чудово. І так, прогноз на травень. Обираємо карту. Поїхали. Перше. Десятка пентаклів. Це чудовий прогноз. По-перше, він вам обіцяє в травні покращення фінансового становища, можливо, якісь навіть непогані прибутки, можливо, якусь допомогу від сім'ї. Крім того, це місяць, так би мовити, сімейних цінностей, коли родини збираються разом, коли один одного підтримують, допомагають і так далі. Дуже хороший прогноз. Так, друга карта. Двійка кубків. Теж хороша карта, вона вам обіцяє покращення стосунків з партнерами або зустріч з новим партнером, якщо наразі ви е, без нього, без неї. Окрім того, зміцнення існуючих стосунків, як я вже сказала, їхнє покращення. Можливо, якісь просто романтичні зустрічі, зустрічі, якісь побачення, щось на кшталт того. Ну і підтримку. Підтримку. Так, третій варіант. А тут в нас трійка кубків. Ну, що вам можу сказати, теж класний прогноз. Він вам обіцяє веселощі, дружні зустрічі, якісь там посиденьки, якісь відмічання. Ну, можливо, це будуть просто травневі свята в колі друзів. Ну, щось таке. В будь-якому випадку карта місяця вам випала хороша. Так, що тут? О, тут лицар кубків. Ну, що про лицаря можна сказати? По-перше, це зустріч з потенційним кавалером якимось, з потенційним якимось е, партнером для романтичних відносин. Е, можливо, е, він до вас звідкілясь приїде, повернеться. Можливо, це новий партнер буде. Також е, ця карта може натякати на якісь починання стосунків або творчих проєктів. Так, що тут?
Двійка жезлів. Теж непогана карта. Це карта про міцне партнерство, про підтримку. Бачите, ось вони разом підв'язують квасольку. Це карта про взаємопоміч, про спільні якісь проекти, про очікування результатів. Тобто, ну, тут теж в травні в людей, які вибрали цю карту, буде все добре. Ну, травень взагалі хороший місяць, завжди в ньому все добре. А ось у цих ні, тут трійка мечів. Ця карта може говорити про емоційні травми, про розбите серце, про зраду вона також може говорити. Це може бути зрада у стосунках або якась зрада у дружбі. Ну, частіше це все ж у стосунках, любовні трикутники і так далі. Тобто вам у травні слід бути обачними і обережними. І слід зважати на якісь знаки та сигнали. Можливо, вас зраджують, а ви на це заплющуєте очі. Так, що тут? Тут вісім кубків. Ну, бачите, жінка плаче, чоловік від неї йде. Ну, у легкому, скажімо так, варіанті, в позитивному, вісімка кубків – це коли ви лишаєте щось, що перестало вам приносити задоволення. Йдете від чогось, що для вас стало пусте, що вам не потрібне. Це в позитивному плані. А в негативному вас можуть покинути. Ви можете виступати не в ролі цього чоловіка, а в ролі цієї жінки. Вас можуть покинути, вас можуть лишити, від вас може поїхати якийсь важливий для вас чоловік. Ну, в принципі, може жінка, і, в принципі, якась важлива для вас людина може вас лишити, кинути, поїхати. Тут не дуже позитивно. Ну і останній дивимося варіант. Тут у нас принцеса Пентаклів, ну, тобто паж. Бачите, підраховує грошенята, тобто травень для вас може бути місяцем підсумків якихось або починанням якихось нових бізнес-проєктів. Знаєте, коли все тільки в зачаточному стані, коли ви тільки ступили на цю доріжку і ще не маєте достатнього досвіду в цій сфері, але вже початок закладено. Ну, коротше, тут хороший прогноз по цій карті. Вам все повинно вдатися. Якщо у вас буде шанс щось нове розпочати, особливо нове в плані заробітку, то обов'язково беріться. Ось такий коротенький прогноз вийшов. Сподіваюсь, гарні прогнози збудуться, а погані вас оминуть. Кому треба більш детальний розбір ситуації, звертайтеся, мої контакти під відео. Розклади, звісно, платні.